Облаяла українця й опинилась у лікарні. У Польщі спалахнув гучний скандал через сварку депутатки міської ради Гданська з таксистом з України. Конфлікт, що виник під час поїздки в авто, набув такого масштабу, що тепер його розслідує поліція, а сама депутатка ризикує втратити роботу. Докладніше про те, що стало причиною сварки, далі. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал. Днями депутатка громадянської коаліції у міській раді Гданська Сильвія Цисонь опублікувала в соцмережах розлогий допис, де заявила, що водій таксі ображав її та оприскав перцевим газом. Згодом вона видалила цю публікацію, однак її скриншот оприлюднили польські ЗМІ. Цисонь розповіла, що їхала в таксі на футбольний матч разом із синами. За словами депутатки, водій спочатку приїхав на виклик за неправильною адресою, а потім висадив пасажирів у невдалому місці. Коли жінка сказала таксисту, що він ускладнює людям життя, не знаючи мови на цій роботі, він нібито вибухнув гнівом і, вигукуючи вульгарні слова, спробував оплювати її. А зрештою дістав газ і розпилив його депутатці в обличчя. За словами Цисонь, після цього вона провела ніч у відділенні невідкладної допомоги. У якості доказу політикиня прикріпила фото з крапельницею. Щойно подія отримала розголос у ЗМІ, видання «Троймясто ПЛ» повідомило, що з ними зв'язався читач і передав запис із відеореєстратора того самого таксі. На ньому чутно розмову депутатки із водієм. Як з'ясувалось, усупереч твердженням Цисонь, водій вільно розмовляє польською мовою. Крім того, на записі чутно роздратовану жінку, яка вживає вульгарні слова і поводиться агресивно через те, що водій переплутав адресу. Цитата: «Якщо ми не орієнтуємося, то треба, курва, звертатись у свою країну, а не, курва, бути в країні, мови якої не знаєш і не знаєш, як їхати», каже депутатка. Запис обривається, коли Цисонь заявляє, що подасть скаргу на водія. Після публікації цього відео депутатка видалила свій перший допис і опублікувала новий, у якому перепросила за свою реакцію. Цитата: «Щиро перепрошую за вульгарні висловлювання та надто різкі слова, які я вжила під впливом сильних емоцій. Мені дуже прикро, і я усвідомлюю, що цього не мало статись», написала вона, додавши, що опублікований запис показує лише фрагмент усієї ситуації і не відображає її повного перебігу. Цисонь також повідомила, що справою займається поліція, і на період розгляду вона попросила зупинити її членство у клубі депутатів громадянської коаліції в Раді міста Гданська та у структурах партії «Польська ініціатива». Водночас видання «Троймясто ПЛ» повідомило, що за інформацією, яку вони отримали від правоохоронців, сама Цисонь не зверталась до поліції щодо цієї справи. Як з'ясувалось, поліцейські з міської комендатури в Гданську самі зв'язались з нею після того, як інформація про інцидент з'явилась у соцмережах. Втім, згодом офіцер поліції Маріуш Хшановський повідомив, що поліцейські все ж прийняли від депутатки заяву, у якій вона заявляє про порушення особистої недоторканності з боку водія.
Він також додав, що з правоохоронцями зв'язався і водій таксі, якого допитали як свідка, і прийняли від нього заяву про образу на національному ґрунті, порушення його тілесної недоторканності та пошкодження автомобіля. Ім'я водія таксі не називають. За інформацією видання Троймясто.пл, він живе в Польщі вже 10 років, і 7 із них працює таксистом, тож вільно спілкується польською та знає топографію міста. Також журналісти зазначають, що це був перший подібний інцидент у його роботі. Сам чоловік підтвердив, що застосував проти депутатки сльозогінний газ. За його словами, сварка почалась наприкінці поїздки. Під час словесної перепалки Цисонь нібито вдарила його по спині. У відповідь водій сказав кілька вульгарних слів, через що пасажирка нібито в нього плюнула. Коли ж він відповів тією ж поведінкою, депутатка, яка вочевидь перебувала вже на вулиці, почала рухатись в бік автомобіля. Тоді водій і використав сльозогінний газ. Справою вже зацікавився Центр моніторингу расистської та ксенофобської поведінки, який заявив, що подасть повідомлення про підозру у скоєнні злочину депутаткою. Інцидент також прокоментувала віцепрезидентка Гданська з питань соціального розвитку та рівного ставлення Моніка Хабьор. Посадовиця зазначила, що кожен має право на повагу та безпеку на роботі й у публічному просторі. Цитата: «Суперечка не є причиною для образ і принижень, а тим більше для ксенофобської агресії. Як і багато хто з нас, я шокована і дуже засмучена ситуацією за участі депутатки міської ради Гданська, яка вульгарно ображала таксиста», сказала Хабьор. Зазначимо, що Сильвія Цисонь належить до клубу депутатів громадянської коаліції і належить до партії «Польська ініціатива», якою керує Барбара Новицька. Депутатка також є керівницею її депутатського офісу. На тлі скандалу голова клубу громадянської коаліції у міській раді Гданська Цезарій Співак-Довбур заявив про відсторонення Сильвії Цисонь від діяльності до повного з'ясування справи поліцією, прокуратурою і судом. Втім, відсторонення в клубі не означає втрату мандата депутатки. Цисонь досі може брати участь у сесіях міської ради та засіданнях комісій, до яких належать, зокрема, комісії культури, освіти та соціальної політики, охорони здоров'я і прав людини. Сама політикиня повідомила, що додатково попросила відсторонити її також у структурах своєї партії до з'ясування обставин. Тим часом у лівій партії «Нова лівиця» засудили поведінку Цисонь та заявили, що вона повинна мати суворіші політичні наслідки. Зокрема, у разі підтвердження, що в цій справі депутатка була агресивною стороною і нападницею, депутати очікують складання нею мандата. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал.
У Польщі набирає обертів тренд на ненависть до українців. Спочатку йшлося лише про провокації з боку проросійських активістів, що блокували вантажівки з українським зерном на кордоні. Втім, дедалі частіше негативну риторику можна почути як в польському уряді, так і серед самих поляків. Докладніше про те, з чим пов'язана ця тенденція і чи відчувають ворожість до себе самі українські біженці далі. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. Днями Польща заявила, що не відправлятиме свої війська до України в рамках ініціативи коаліції рішучих, навіть якщо бойові дії вдасться призупинити. Причиною є те, що країна й сама має значну загрозу на кордонах з Росією та Білоруссю. Водночас, за словами польських урядовців, це не значить, що Варшава зовсім не братиме участі у коаліції рішучих. Разом з цим відносини між Україною та Польщею стають дедалі прохолоднішими, пише ТСН. Почалося це, коли уряд Туска, закриваючи очі на зухвалі дії ультраправої партії «Конфедерація» та її сателітів, просто втратив контроль за поширенням російської пропаганди в країні. Після перемоги на виборах Навроцького ця тенденція набула масштабів чергової гострої кризи. Так, минулого тижня польський президент анонсував нову законодавчу ініціативу, яка прирівняє бандерівський символ до нацистських і комуністичних у Кримінальному кодексі Польщі. Вочевидь, це стало відповіддю на прапор УПА, який розгорнув один із глядачів українців на концерті білоруського репера Макса Коржа у серпні. Інцидент обернувся справжнім скандалом і хвилею хейту на адресу українців у Польщі в соцмережах. Після заворушень на цьому концерті Туск заявив, що 57 українців депортують із Польщі. Крім того, одразу за цим Кароль Навроцький зробив безпрецедентний крок. Заветував поправки до урядового закону про допомогу українцям. За його словами, програма з виплати 800 злотих на кожну дитину сімей біженців має діяти лише для працюючих українських громадян. Так само і з охороною здоров'я. Ми бачимо певну перевагу українців над поляками, а медичне страхування доступне для українців незалежно від того, чи працюють вони та чи сплачують медичні внески. Це ставить нас у ситуацію, коли до громадян Польщі у їхній власній країні ставляться гірше, ніж до наших гостей з України, зазначив Кароль Навроцький. Наступним тривожним дзвіночком з Польщі стала заява екс-президента Анджея Дуди, який, як і діючий глава держави, представляє партію «Право і справедливість».
Він звинуватив президента Зеленського у намаганнях від самого початку втягнути у війну країни НАТО, включно з Польщею. Говорячи про це, політик мав на увазі трагедію у Пшеводуві, де 15 листопада 2022 року внаслідок падіння ракети загинуло двоє польських громадян. Вочевидь, польські політики свідомо взяли на озброєння українську тему, роблячи собі на цьому рейтинги. Ба більше, консервативні та ультраправі польські політсили дедалі більше намагаються дистанціюватися від подій в Україні, зазначаючи, що це не їхня війна. Критика на такі заяви в уряді також лунає, але, ймовірно, недостатньо голосно, адже політичне протистояння щодо українців вже давно перекочувало і на побутовий рівень. Аби зрозуміти, який вплив політичні гасла мають на суспільство, ТСН.UA поспілкувався з українцями, що проживають у Польщі довгий час. Забігаючи наперед, більшість з них вже відчули вороже ставлення з боку поляків у тих чи інших проявах. За словами Олександра, який має у Вроцлаві кілька СТО, кількість клієнтів у нього не зменшилась. Водночас чоловік зазначає, що в соцмережах дійсно стало більше хейту. Українці в Польщі бояться, що ситуація може погіршитися, а деякі навіть вже роздумують про виїзд. До прикладу, у Вроцлаві є декілька українських ресторанів. Навіть у новинах показували, як під час та після виборів їм розбивали вікна, двері та вламувалися всередину. Спочатку ті, хто це робив, залишали записки: «Платіть нам якусь суму щомісяця, і ми не будемо вас чіпати». Власники ресторанів відмовлялися, повідомляли в поліцію, але їм знову вибили вікна і навіть проникли всередину, розповідає чоловік. При цьому Олександр зазначає, що внесок українців до держбюджету Польщі набагато більший, ніж витрати країни на допомогу їм. За даними дослідження Deloitte на замовлення агентства ООН у справах біженців, у перші 2 роки війни на допомогу українцям Польща витратила понад 6,5 мільярдів євро, а отримала від біженців у 8 разів більше. Поляки, з якими ми працюємо, питаються, чому виплати 800+ хочуть забирати лише в українців, а не у всіх мігрантів. Дехто взагалі наголошує, чого лише у мігрантів, давайте і у наших поляків забирати, які не хочуть працювати і постійно сидять на дотаціях, розповідає українець. За словами української журналістки, докторки історії Олени Бабакової, що проживає у Варшаві, ситуація дійсно погіршується з тижня на тиждень. У політиці та ЗМІ спостерігається справжня антиукраїнська істерика. Журналістка зазначає, що у політичному дискурсі зміни були помітні ще від осені 22-го року після трагедії у Пшеводуві.
Більш яскравими вони стали навесні влітку 23-го року під час зернової кризи, яка збіглася з виборчою кампанією. Тоді антиукраїнізм став однією з виборчих карт. Я, як і багато інших коментаторів з України, просто перестали приймати запрошення до програм. По-перше, нас там ставлять у позиції речників українського МЗС, якими ми не є. По-друге, до пари добирають когось типу з конфедерації, а це дуже токсично. По-третє, суспільну думку так і не зміниш, а після ефірів отримуєш купу образ та погроз, каже Бабакова. Своє перше «Спірдоляй в Україну» журналістка Юлія Ладнова почула від сусіда, коли гуляла з собакою. Потім жінка випадково потрапила на величезний протест фермерів у Варшаві і взагалі боялася відчинити там рота, щоб ніхто не почув, якою мовою вона розмовляє. Українка проживає в Польщі з сином, який страждає на аутизм. І хоча місцева інклюзивна система здається їй кращою у Європі, ставлення самих поляків до українців дедалі частіше засмучує. Мітинги проти міграції, лозунги «Це не наша війна» та «Зеленського під суд», «Стоп українізації Польщі» іноді дуже часто чіпляють за живе. Раніше тут було багато українських прапорів, підтримки, а зараз ми дедалі частіше бачимо це. Зараз навіть на вулиці можна спіймати недобрий погляд, коли просто розмовляєш українською. Звісно, я не кажу про всіх. Є чудові люди, які вже стали друзями. Мене лякає саме новий тренд – ненавидіти українців. Хоча, якщо спитати причину, чому ви нас ненавидите, навряд чи ці люди зможуть розповісти. Я бачу тут явний слід російської пропаганди, каже Юлія. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.